От вони всі кросівки до нас доїхали у всіх розмірах. Це Caddy Wolf. Будь ласочка, дивимося. Розмір 44. У кого ще таких не було, всім рекомендуємо. В тому році дуже гарно вони себе показали. Всім вони дуже сподобалися. Така йде сітка дихаюча. Отакі вставки йдуть по дві стрічки, щоб не відривалося. Така подошва. Дуже міцна, дебела. Такий носок, шнурівка. Якщо хочете, щоб були без шнурків, а шнурівка була вже встроєна, ми це теж виправили та і привезли ще отакі моделі. Теж в кольорі койот. Будь ласочка, на автошнурівці. От як вони виглядають. Усі розміри теж в наявності. Хто брав, той знає, що це за модель. У кого ще нема, всім рекомендуємо. Усі розміри поки що є в наявності. І також є колір хакі. Пишіть, уточнюйте. Чекаємо на вас. Відправка новою почтою.